Всім привіт! З вами Кіноманія. Сьогодні я розповім вам про фільм 2004 року «Термінал». Чоловік вимушений жити в терміналі аеропорту, тому що США більше не визнають паспорт його країни.
Не хвилюйтеся, дядечко Сем в усьому розбереться. Ласкаво просимо до США, у термінал.
Віктор Наворскі прилітає в Нью-Йорк, щоб виконати останнє прохання свого батька. Але поки він летів до США, в його країні Кракозія стався військовий переворот. Поки США не визнають нову владу, Віктор не може потрапити до Америки, але й полетіти назад теж не може, оскільки всі рейси в його країну скасовані. Віктору доведеться залишитися в терміналі аеропорту. Френк Діксон, начальник служби безпеки аеропорту, спробував пояснити всю ситуацію Віктору, але той не вірив, поки не побачив випуск новин. У нього забирають квиток, паспорт і кажуть, що він має залишатися в терміналі, доки не налагодиться ситуація в Кракозії. Йому дали талони на їжу, пейджер для зв'язку з керівництвом аеропорту і ключ-карту. Віктор і справді почав чекати. Сидячи на лавці, він вирішує допомогти дівчині закрити валізу. Його талони на їжу впали на підлогу, і їх забрав прибиральник на ім'я Гупта. Віктор спробував повернути талони, але нічого не вийшло. Він залишився без їжі, а гроші його країни тут не приймають. Віктор іде до виходу 67 і залишається там на ніч. Весь час у нього була банка з арахісом, яку він ні на мить не випускав із рук. Наступного дня до Френка приходить начальник служби безпеки всього аеропорту і повідомляє гарну новину. Він іде на пенсію, а на своє місце порекомендував Френка. Для підвищення потрібно буде пройти перевірку, але Френка це не бентежить, оскільки він працює в аеропорту вже 17 років. Віктор уже освоївся в терміналі, він миється в туалеті, живе в непрацюючому крилі аеропорту і мало не щодня приходить до паспортистки Долорес Торес для отримання візи, але щоразу отримує відмову. Френк бачить, що Наворскі досі живе в аеропорту. Він вирішує допомогти йому вибратися і каже, що під час зміни охорони на виході нікого не буде рівно 5 хвилин. Віктор розуміє натяк, він уже готовий покинути будівлю, але в останній момент помічає камеру, що стежить за ним, і приймає рішення залишитися. Згодом Наворскі знайомиться зі стюардесою Амелією Ворен. Вона послизається на мокрій підлозі та ламає підбори. Віктор допомагає дівчині і дарує купон на знижку у взуттєвому магазині. Він бачить, як Амелію зустрічає чоловік, і вони цілуються. Це засмучує його, оскільки дівчина йому сподобалась. Працівники аеропорту обговорюють Віктора. Гупта думає, що він працівник спецслужб, але його друзі Мулрой та Енріке не згодні з ним. Віктор голодує, у нього немає можливості взяти десь їжу. Одного разу він бачить, як жінка за повернений візок отримала 25 центів. Після побаченого Віктор збирає візки по всьому аеропорту, а на отримані гроші купує собі їжу. Він іноді дивиться новини, але Віктор погано знає англійську, тому вирішує вивчити її за допомогою книг.
Одна книга його рідною мовою, а друга англійською. Енріке бачить, що Віктор добре спілкується з Амелією. Дівчина подобається Енріке, і він просить у Віктора допомоги. Йому потрібно дізнатися, що подобається дівчині, а натомість отримає їжу. Наворскі погоджується, оскільки втратив заробіток на поверненні візків. Френк спеціально найняв людину для цієї роботи, сподіваючись, що, залишившись без грошей і їжі, Віктор втече з аеропорту. Віктор каже Долорес, що у неї є шанувальник, і дівчина розповідає про свої захоплення. Енріке дізнається, що у них багато спільного. Раптово Наворскі викликає Френк. Він каже, що знає, як вирішити його проблему. Віктору потрібно заявити, що він боїться повертатися на батьківщину і потрібно попросити притулку у США. Суд розглядатиме його справу десь півроку, і протягом усього цього часу Віктор зможе жити в Америці. Після він зможе залишитися в США назавжди, але Віктор відмовляється, бо хоче повернутися додому. Після розмови він зустрічає Амелію. Дівчина засмучена через неприємні слова в розмові з її хлопцем. Він одружений, але дівчина вірить, що колись він кине дружину і житиме з нею. У них зав'язується розмова. Дівчина думає, що Наворскі будівельник і теж багато літає. Вона запрошує його на вечерю, але Віктор відмовляється, бо не може покинути аеропорт. Дівчина йде, а Віктор дізнається ціну страви, яку хотіла замовити Амелія, після чого йде шукати роботу, але без документів ніде не беруть. Віктор відправляється спати, але дорогою помічає недороблену стіну. Чоловік вмикає свою улюблену музику і приступає до роботи. Вранці його помічають будівельники і пропонують попрацювати в них. У Віктора знову з'явилися гроші. В один із днів Енріке запросив Віктора пограти в покер після роботи. Гупта і Мелрой також тут. Старий був проти, бо досі думає, що Наворскі працівник спецслужб. Вони вирішують просканувати його перед грою, але нічого підозрілого не знаходять. Під час наступної зустрічі з Амелією Віктор дізнається, що вона захоплюється історією, а особливо історією життя Наполеона. У цей же час співробітники аеропорту починають робити ставки, коли ж Наворскі покине термінал. Через 3 дні у Френка перевірка, він намагається куди завгодно відправити Віктора, але його відмовляються взяти на кілька днів навіть до в'язниці. Френк був змушений замкнути Віктора в камері тимчасового тримання порушників. Під час перевірки Френк продемонстрував свій професіоналізм і показав перевіряльникам, як чітко працюють усі відділи безпеки. Усе йде добре, доки один із поліцейських не повідомляє Френку, що затримали пасажира, у якого немає документів на ліки. Затриманий не знає англійської, і тому поліцейські не можуть пояснити йому причину його затримання. Френк звертається по допомогу до Віктора. Він обіцяє вирішити його проблему, якщо йому вдасться заспокоїти пасажира. Френк просить перекласти, що не можна перевозити пігулки без супутніх документів. Чоловік відповідає, що везе пігулки помираючому батькові.
Попри це, його заарештовують і забирають ліки. Віктор згадує, як бачив в одному з бланків, що пігулки для тварин можна перевозити без документів. Він каже, що помилився з перекладом, і насправді чоловік віз ліки не батькові, а козі. Френку доводиться відпустити пасажира. Він дуже злий на Віктора. Все це бачать перевіряльники, його залишають на посаді, але підвищення відкладається на невизначений термін. Через це він обіцяє не випускати Віктора з аеропорту так довго, як тільки зможе. Прикрашена історія, пересказана персоналу аеропорту прибиральником індійцем Гуптою, робить Віктора героєм. Він отримує прізвисько «Людина-коза», а копії знімка його долоні, отримані під час розмови з Діксоном, розвішуються службовцями по всій будівлі. Наворскі просить у своїх друзів допомогти йому дізнатися більше про Амелію, оскільки хоче влаштувати сюрприз до її прибуття. Усі разом вони пробираються в кімнату, де зберігаються особисті справи працівників. Почувши якийсь шум, Гупта тікає. В Індії він напав на поліцейського, який вимагав від нього хабар, тому якщо він потрапить до поліцейських, йому загрожує депортація. Віктор дізнається необхідну інформацію, купує костюм і готує вечерю. Коли Амелія повернулася з рейсу, друзі Віктора зробили все, щоб вони зустрілися. Під час вечері пейджер Амелії постійно дзвонить. Разом із Віктором вони викидають пейджери на злітну смугу. Наприкінці побачення Віктор запитує, чи знає Амелія, що Наполеон подарував Жозефіні після завоювання Баварії. Дівчина не знала, і Віктор пообіцяв показати подарунок під час наступної зустрічі. Вони знову зустрінуться за 13 днів. Цього ж вечора Наворскі приступив робити подарунок Амелії. Енріке все ж таки наважився і освідчився Долорес. Вони одружилися і влаштували весілля в терміналі. Коли Амелія повернулася, її відвели до Френка. Він розповів усю правду про Віктора. Засмучена Амелія знаходить Віктора і каже, що заради нього кинула свого коханця. Дівчина дуже зла на Віктора, але чоловік показує свій подарунок – фонтан із різнокольорових камінчиків. Дівчина в шоці, вона просить розповісти їй всю правду. Віктор каже, що його покійний батько одного разу побачив у газеті знамениту фотографію і до самої смерті колекціонував автографи джазменів, але так і не встиг отримати останній. Саме цей автограф був останнім проханням його батька. А після потрібно скласти всі автографи в банку з-під арахісу. Амелія розуміє, що Віктор єдиний чоловік, який її не обманює і цілує його. Наступного дня Віктор дізнається, що війна в Кракозії закінчилася. Він дуже радий, але приходить Амелія і каже, що повернулася до коханця. Але гарна новина також літає у повітрі. Він зробив для Наворскі одноденну візу. Віктор йде до Долорес, але дізнається, що ще потрібно отримати дозвіл у Френка. Той у цей час приїжджає в новий кабінет, так як все-таки отримав підвищення. Френк віддає Віктору паспорт і квиток і просить офіцерів провести чоловіка до літака, але той відмовляється, бо хоче відвідати Нью-Йорк. Тоді Френк шантажує Наворскі, якщо той зараз же не полетить додому, то він депортує Гупту, так як знає про ситуацію з поліцейським.
Він погоджується повернутися на батьківщину. Коли Гупта дізнався, чому Віктор відмовився від відвідин Нью-Йорка, то кидається під шасі літака, що летить у Кракозію, тим самим затримує рейс. Френк наказує охороні не випускати Наворскі, але начальник охорони не виконує наказ. Наворскі потрапляє до Нью-Йорка, у нього є всього 2 години. За цей час він знаходить джазмена і бере в нього останній автограф для колекції батька, після чого вирушає додому. Фільм закінчується.